Вже не раз переконувалися і бачили, команди, які приїжджають, завідомо вже рахують собі 3 очки в кармані, потім поплачуться за це. Ну і тому недооцінки суперника не було, була задача виконати нашу установу, зіграти строго, ну і, звичайно, реалізація моментів, тому що можна створювати, можна володіти ініціативою, але без голів важко здобути перемогу. Десь, напевно, що в першому таймі забили вже 4 голи, воно, звичайно, психологічно було легше грати, і швидкий гол на початку другого тайму ще додав ще такої впевненості. Тому, в принципі, не скажу, що легко перемогли, але комфортно в плані психологічному. Тобто не було тиску, результат був комфортний, тому довели до переможної.
В минулому турі ви забили 3 м'яча Буковині другої, сьогодні 6 м'ячів Реал Фармі. Команда намагається грати в атакуючий футбол від Куані.
Та, звичайно, тільки нам тих 3 голів не хватило для перемоги.
Ну, це інше питання вже.
Та. Але то, що ми забиваємо, створюємо моменти, це радує. Це, в принципі, то, що хочуть бачити вболівальники, цікавий атакуючий футбол, де є моменти, де є голи, тому ми так і намагаємося будувати нашу гру. Наскільки воно виходить, ну, це теж залежить і від суперника, який нам може завадити це зробити. Ну, але намагаємося.
А ви, ну, напевно, знаєте, з яким рахунком закінчилася гра з Реал Фармою в минулому чемпіонаті, остання домашня Реал Фарма?
По-моєму, 7-0, так?
Ви не дивилися перед цією грою? А, 7-0, так.
Ні, я цю гру не передивлявся, я дивився навпаки перший тур, коли Реал Фарма приймала Ужгород. І я бачив, як Ужгород, я не знаю, чи от була недооцінка, ну, в принципі, вони втратили тут очки, чи не втратили, чи навпаки заробили, ну, важко сказати. Але для мене було важливо не минулий сезон, зараз свіжі ігри, тому я в першу чергу передивився цю гру і на основі того ми готувалися до гри.
Що слід чекати від Скали в цьому сезоні?
Важко сказати. Одне, що можу пообіцяти, що ми будемо в кожній грі отак виходити, грати на перемогу. От, намагатися якнайчастіше радувати наших вболівальників та й самому отримати від того задоволення.
Для когось не втішний, для когось дуже втішний. Я кажу про Скалу, вони програли в Буковині вдома. І зараз для них це дуже втішний. Але я не розумів команду свою в першому тайму. Ну, там хтось сказав, що не команда, а якісь лагідні котики. Тобто Ну, не було жорсткості в єдиноборствах, не було дисципліни гри. Ну, це все до нас, до тренерів. Ми ще зробимо виводи. Ми на кубок вийдуть ті, які себе сьогодні більш-менш зарекомендували, а більшість з тих, які вважаються зараз основними гравцями, хай посидять, подумають. Це вже не виправдання, що ми там були тоді в відпустці, там програли Скалі багато. Ну, зараз, чому так гравці грали? Ну, у них штрафи за пропущені голи, за різниці голів. У них є штрафи. Ну, я не знаю, може, їм так вигідно.
Наступна гра на кубок. Наскільки цікавий цей турнір, наскільки цікава команда буде зіграти з представником першої ліги?
Ну, ми зараз заявимо, що там три хлопці у нас непогано себе проявляють. Я думаю, що може ми їх і заявимо. Ну, не може, ми їх заявимо і зараз побачимо, як буде навчально-тренувальний процес, як будуть виглядати інші. Ну, ми, тренерський штаб, дуже обурені ставленням до цієї гри і до своїх професійних обов'язків футболістами. Да. Була установка, є поняття дисципліни гри. Дисципліна і порядок б'є клас, це ми знаємо. Чому футболісти вирішили щось грати своє? Ну, це питання до них, будемо розбиратися.